Три потужні генератори за підтримки міжнародних донорів надійшли нині на Прикарпаття. Один із них потужністю 45 кВт отримали прикарпатські рятувальники. Кажуть, використовуватимуть його у стаціонарному пункті незламності на території аварійно-рятувального загону в Івано-Франківську.
Саме 40 кВт, тому що приміщення досить велике, там декілька приміщень, декілька будівель, це територія пожежної частини, яка так само відключається, коли є відключення. Так що генератор нам цей необхідний. Ми щоб попросили наших партнерів, щоб нам дали в наступному році також декілька генераторів, щоб ми могли забезпечити також пункти незламності, які розташовані в пожежних частинах в містах нашої області, там Коломиї, в Надвірні, в Долині, інших великих містах, де прогнозуються саме проблеми в той час, коли не буде електроенергії.
Отримала необхідну техніку Івано-Франківська обласна військова адміністрація завдяки Агенству ООН у справах біженців в Україні та благодійному фонду «Роката».
We know that the needs are very huge. I mean, there is more generator, other things, but in our capacity, we try, I mean, to provide as much as we can together with other UN agencies that contributing to this process.
Ми розуміємо, що потреб дуже багато, і наше агентство спільно з іншими агентствами ООН намагаються надати ту підтримку, яку ми можемо. І ми дуже раді, що ці генератори, вони вчасно прибули, і навіть якщо це не дуже велика наразі допомога, ми впевнені, що вони будуть слугувати саме тим цілям, для котрих ми надаємо їх.
We are very happy today that with this generator and I would, even if it is a small contribution, I would say, purpose and
І як агентство ООН у справах біженців ми займаємося питаннями захисту і також хочемо впевнитися, що люди мають доступ до сервісів.
it's also necessary protection agency, but beside the protection that we make sure that the people access the services, we also provide some assistance, which is the enterprise, the protection, the through I mean, directly or through the partners.
Тому ми також надаємо і інші види допомоги через партнерів. Це і гуманітарна непродовольча допомога, це інші сервіси, послуги в сфері захисту, що надаються тут через партнерів в тому числі.
So it is not only the generator that we are providing here, but we also provide other materials.
Генератори такої потужності 150, 60 та 45 кВт, зазначають в Івано-Франківській ОВА, отримали від міжнародних донорів вперше.
Це є дуже допомога гарна для того, щоб ми ці станції передали одному із об'єктів соціальної сфери, де зараз є понад 200 підопічних, а також два в пункти обігріву, де пропускна здатність одного з них буде від 300 до 500 людей.
Для облаштування усіх пунктів незламності на Прикарпатті обласній адміністрації не вистачає ще майже 80 генераторів різної потужності. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».